Любі друзі, розпочався поєдинок 9-го туру. Центральний матч 9-го ігрового дня. Один із, будемо давайте так обережними у прогнозах. Путівки до топ-4 однозначно. Зараз і цей матч четверо таких от дуже солідних команд. Зараз до кінця лапші віді між Perfection та Елекс також доволі довго була нічия, ну, що несподівано. Бачите його по-перше. Січка із м'ячем. Січка як класно зараз прибирає. Відновлено гру зараз. Як же класно розіграш. Дудаш, стіночка із Паньком. Панько пробиває! Який же трудовий гол зараз забиває Avenga. Дев'ятий м'яч у цьому чемпіонаті. Орест Панько відправляє до воріт супер. Кутового удару від Нагірного, але не стається цього. Стається штрафний удар у центрі поля. І жовту картку перед собою бачить один із гравців. Нагірний з м'ячем. Нагірний класно зараз, в принципі, цей епізод розгін від лави для запасних. Дудаш пробиває і влучає у стінку. На цьому лунає свисток арбітра. Розпочався другий тайм зустрічі між командами Avenga та GlobalLogic. Після першої. І зараз фолять у цій ситуації на Лапшію. І одразу ж бачимо, крокує ось так от впевнено. Дудаш якраз зараз пробиває по воротах. Рикошет. Avenga це станеться. Пробиває Панько вище воріт. Отож, номер 8 Дмитро Шиянов. Без номера голкіпер. Спокійно забирає м'яча у Панька. Пробиває Бобров. Непоганий епізод. Світлак на місці. І зараз Зинич виконує передачу на Січку. Пробивав, звісно ж, представництво. І який зараз гол забиває у цій ситуації Віталій Зинич. Тут автогол, я думаю. Буде націлений на ворота тепер надалі. І контратака, як же класно виходять 2 в 1. Петрусенко. Це також доволі цікава от ситуація. Панько зараз пробиває, як же стали колективи до свого пасиву. Лапші зараз забиває. Знову ж таки Дудаш пробиває з ближнього кута, витягує м'яча Остап Возний. Першення. На цьому свисток арбітра 1-1. Підсумкова нічия цієї зустрічі. Не знаю, кому вона на руку більше, але однозначно констатуємо те, що бачимо на власні очі.